Друже, привіт. Представся, будь ласка, розкажи, де, де служиш.
Я Локтіонов Сергій Олександрович, звання моє старший лейтенант, служу в четвертому батальйоні, четверта бригада, рубіж.
Молодший сержант Старжинський Віталій Васильович, виконуючий обов'язки головного сержанта одинадцятої роти.
Звати Діма, позивний Умка, четвертий батальйон, перша рота.
Мене звати Владислав, проходжу службу військової частини тридцять вісімнадцять рубіж. Я командир міномета.
Познайомились ми з ним уже в роті в нас, коли він прийшов до нас, у перший взвод він прийшов помічником по штатці помічник гранатометника.
Познайомився, коли він прибув до мене. В принципі, там тоді, ну, багато людей поступало до нас, і тоді познайомився. Ми ще йому там згадували, який позивний придумати, бо він не знав сам спочатку.
І який позивний у нього був?
А потім до мене підходить, каже, я буду лисий.
А чому лисий?
Та ще глянув на нього, так кажу, типу, ну а чому, чому лисий? Він каже, та не знаю, так, щось на голову припало. Ну, я ще прическа, він там, е, по-моєму, тоді ще на лисо він постригся.
Позивний в нього був, він був в першому взводі, одинадцята рота, перший взвод, друге відділення, позивний Лисий.
А чому лисий?
Так він собі сам його вибрав, коли прийшов до нас в роту.
Не знаю, не розпитував. Ну, він такий лисуватий був. Вусей не дуже багато. Лисуватий, худенький такий. Ну, прикольний такий.
Ну і був трохи лисуватий, його так назвали Лисий. Ну, все як з, це, з фантазії, <laughs> все як завжди.
Яким він був? Розкажи про його якості.
Ну, він такий спокійний був. Більш-менш він такий особо неприметний був. Накази дуже добре виконував. От, ну, ще які задачі йому поступали, то він виконував, в принципі, нормально. Він був у мене гранатометником тоді.
Я знав його дуже слабо, тому що, тому що ми зустрілися з ним ще на К М Б, як я тільки прийшов. Були ми недовго з ним, лише тиждень-півтора, якщо не помиляюсь. Все, що можу про нього сказати, це була доволі тиха, спокійна людина, весела.
Е, Ніколи ні на що не скаржився. Зав- Завжди було натхнення на те, щоб захищати нашу державу.
Ну як, хлопець був дуже відповідальний, стараний, старався виконувати на навчаннях, дуже старався. Ну, хто прийшов з гражданки, було тяжко, і всім тяжко було, і йому також. Ну, він дуже відповідально відносився до своїх завдань, які йому представлялись на навчанні і потім же ж на бойовій задачі.
Веселий такий, ну, завжди поможе. Ну, такий, не, не сумував хлопець.
Дружелюбний, ну, дуже він допомагав усім в себе в взводі. Ну, чим міг, тим усім мог поділитись, допомогти, ну, все. Ну, такий дуже відповідальний і дуже дружелюбний був.
А є якась у вас з ним спільна історія, яку можеш розказати?
Спільна історія. Ну, спільних історій, пам'ятаю, він за звільнення <laughs> мене підходив, питав. Каже, хочу, типу, звільнення дуже. А йому далеко було додому їхати. Він каже, зараз поки не просюся, але там, каже, там чи свято якесь повинно було, чи собиття. Ну, щось він просився додому. Каже, та без питань, типу, підійдеш, відпустимо, організуємо це все. А потім, ну, а потім його перевели. Так я не знаю, він тоді пішов звільнення чи не пішов.
Спільна історія — це, напевно, як я тільки-тільки прийшов. В перший же ж день нас відправили на полігон же ж, і в першу ніч ми була, була тривога. А як ми собирались? Це було, звісно, смішно, тому що бігли як стадо, <laughs> тільки прийшли ж. Але мені що саме було приємно, це те, що він був спокійною, адекватною людиною, з якою можна було поспілкуватися. Доволі тихий, не агресивний.
Коли він тільки прийшов, як кажуть, з гражданки, важко йому було на навчанні, і от ми з ним окремо займалися. І от він так старався, що, ну, як кажуть, літо, жара, потів, ну він не відходив, холодок, ні, ну це я пам'ятаю, що тоді ми там же ж на полігоні, ну важко йому було, ну він старався. Я йому кажу, давай відпочинемо, він давайте ще, давайте ще.
Ну, такі, що ми шуткували, згадували гражданку, хто чим займався.
Можливо, ви згадаєте, про що ви з ним востаннє сперечались?
З ним я навіть не можу сказати, про що з ним можна було сперечатися. Він ніколи, ну, ну не сперечався, він не мог. Що ска-, дай слово сказати, ні, от я не буду там, я ні, я не хочу.
Не конфліктно, так?
Ні, от я не знаю, ну от це перший такий, ну багато їх хлопців таких прийшло тоді.
А от він, ну, це самий перший, що прийшов в перший взвод, і він ніколи не казав, що я не буду цього робити, там ходить до якийсь нам наряд, той, що не вик... ну, другий, крім військової підготовки. Такого я від нього, ну, не чув ніколи.
Дізналась, що його немає, я тоді вже був в іншому підрозділі. Ми виконували на другому напрямку бойове завдання. І тоді спілкувався там з комбатом нашим. Він каже, що він загинув. Ми тоді теж понесли багато втрат. І, і це плюс одна втрата, за яку дуже, дуже було шкода. Я, ну, я, я розповів всім людям, ті, які його знали. Звісно, настрої помінялися, бо тяжко тіряти людей наших.
Він, виходить, пере-, його перевели були, і він виїжджав на виїзд, а ми ще були, остались, залишились на полі-, на полі-, на полігоні. І він, типу, ну все, хлопці, давайте, скоро зустрінемося. Потім я виїхав на виїзд, і спустя місяць, мабуть, може більше, не пам'ятаю точно, я вже узнав, що його немає в живих.
Ну як, вони зайшли на позицію, на яку я точно не скажу. Вони окопувалися своїм напарником Мирясовим Дмитрієм. Дмитрій був гранатометником, а він помічником гранатометника. Вони зайшли на окопувалися і прийшов прильот танка.
Танчик, да?
Да, прильот танка. І так вони вдвох. Мирясов зараз до сих пор рік, рік, рік лікується, а, на жаль, нашого Альошки немає.
Тяжко, звісно, що втратив, втрата побратима. Ну, всіх тяжко переноситься. Це ж таке.
Як ви справляєтесь?
Переносимо. Що робити? Це війна. Ну, ну да, виконуємо задачі, тут ніхто не застрахований.
Задача, да?
Тут не знаєш, що завтра тебе жде. І як тебе жде. Це й так само. Ніхто ж не знає цього. Таке. Все по-разному.
Ну, для мене це були не перші втрати, тому що е, ми якраз на той даний момент ми були під населеними пунктами Ягідне Берхівка. У нас були перші втрати, а потім я дізнався про нього вже теж. Ну, що, ні, радості точно не було.
Дуже тяжко, дуже. Особливо, ну, рота, а перший взвод дуже тяжко це переносив, бо всі ж з самого початку, всі ж злагодження і все ж, все ж всі разом були, так що всім тяжко було. Всі спали, яка ліжко коло ліжка, то всі ж один одного знали добре. Рота ротою, а перший взвод, з яким вони були постійно, чотири місяці, ну важко це було, звісно, дуже важко. Перший Первого взводу з одинадцятої роти це він перший був, який загинув, захищає нашу Україну.
Можливо, в тебе є щось таке, щоб ти міг йому сказати, якби він тут зараз був.
Треба,
Ну що, я б, звісно, з ним би привітався, обняв би, сказав би, що дуже радий його бачити. І сказав би, напевне, дякую за службу.
Щоб його все це вернуть назад, ну то його ще не вернеш. Багато не вернеш.
Можливо,
Хай просто спочиває з миром.
Побажав би йому самого найкращого і лучшого, і скоріше, ну, як всі так бажають, і всі цього хочуть перемоги, і щоб все це закінчилося. Дуже, звісно, ну, часто споминаю їх усіх, кого зараз немає. Його так, також, ну, просто, ну, просто що він був як, я не знаю, як сказати, ну, от він не мог нічого проти десь щось сказати. Сказали, хорошо, будемо виконувати, і все. Це дуже, ну, я не знаю, ну, це так було воно як наяву і все, я не мог. Якось це прийде, скажеш там, як нас, ми не балакали по іменах, а все по позивних, так що пиш, лисий, треба піти туди в наряд. Все, він мовчки збирається і вже все. Таку підожди, там ще там часа через два там на, на ніч наряд, він вже збирався. Ну, от якось чесно, це так було, що тільки не встиг сказати, він вже все, вскакує, вдівається, біжить. Куди підожди? Ще рано. Хорошо.
що має робити суспільство, і, і ми з тобою в тому числі, щоб не забувати наших героїв?
щоб, ну,
Щоб ми їх всіх пам'ятали.
щоб ми їх всіх пам'ятали. Е, перше, це постійно згадувати про них. Е, там якесь свято, е, чи ще щось там. Любе свято, згадувати, завдяки чому воно в нас є. Е, завдяки чому ми можемо те свято відсвятковувати. Е, за тих хлопців, які загинули, які зараз там ще стоять і досі стримують ворога, який дає нам право відзначати те свято. Потім дуже подобається, що зараз в багатьох людних місцях виставляють портрети військовослужбовців, ті, які загинули, і там коротке описання, історія за них. Дуже цікаво, сам постійно переглядаю це, читаю і розумію, що наскільки багато героїв, скільки в нас є і вже скільки загинуло.
Часто згадувати, я думаю. На якусь зробити дошку, щоб там він висів, щоб кожен споминав, там ішов, що отакий нас служив.
Продовжуйте їхню справу.
Ну, вони ж пішли заради того, щоб зберегти, зберегти свою сім'ю, щоб вони жили у спокої. Тому потрібно продовжувати їхню справу.
Головне не забувати своїх побратимів, які з нами прийшли захищати нашу країну. Якщо ми їх забудемо, то вже я не знаю, як тоді і нас назвати, якщо ми їх забудемо.
Він би міг пишатися зараз своїм підрозділом?
Думаю, так. Навіть впевнений, що так.
Я думаю, вони горді нами, що ми працюємо далі, стримуємо далі противника і не, не даємо йому нашими максимальними зусиллями пройти вперед, там, де залишились їхні сім'ї.
Так. І вони ним пишаються.
Жалко, звісно, жалко. Всіх жалко.
Як кажуть, мурашки по тілі йдуть.
Відчуття, да?
Да, таке, ну, знаєш, чуєш позивний, знаєш, що й нема, а все одно, а вдруг. І от так, ну, от таке, в мене відчуття таке.
Батькам хотів би, та й близьким його родичам, друзям, хотів би передати, що ви його знали як героя. Загинув він героїчно, захищаючи свою батьківщину. Можете гордитися своїм сином. Він був класний.
Да, ми ним пишаємося і, ну, дякувати батькам, його мамки, що виховала такого сина, що, ну, що він, ну, герой. Мав, ну, час їх багато, звісно, говорив, ну, в мене в підрозділі, да, ну, дуже він був. Велика подяка матері, батькам, ну, всім родичам, які його підтримували і все. Ну, він дуже був. Якби таких було побільше, може б вона й швидше закінчилася. Ця війна.
Що я б сказав би, що я дякую їм за такого сина, що він був досить достойною людиною, досить мужньою, він не побоявся. Ну і все, що можу сказати, це тільки лише дякую.
А нам що робити далі?
Нам що? Ну, що нам? Не забувати наших побратимів і далі нищити ворога.
Що ми? Терпіть, воювати, захищати. Що ми ще можемо? Отстаювати своє. Щоб не лізли сюди, щоб наші діти спокійно спали, жінки і все остальне. Якщо не будемо стояти, то вони будуть тут і, і це все прекрасний день за тиждень його розрушать.
Ми зараз маємо не опускати руки і продовжувати цю справу.
Війна забирає найкращих.